Складний матч. Рівень, по моментах рівний матч. Звичайно, що не хотілося б програвати такі матчі, але не можна припускати грубих дитячих помилок в обороні. Тому ця поразка тільки за те, що ми припускаємося простих помилок.
Ваші запитання?
Так, добрий день. Скажіть, будь ласка, е, в першому, в першій половині гри е, взагалі моментів не було, тільки фактично розрізні паси на Краснопіра. А в другому таймі індивідуальна від Квасниці гра і майже фланги якби були перекриті. Як ви тактично чому не хотіли якось змінити або повпливати на гру команди?
Ми в першому таймі від Краснопіра була загроза. Ми знали, як буде грати, що висока оборона Л Н З буде грати. І ми використовували ці моменти. Да, там Ігор в двох моментах був в положенні поза грою, але загалом ті моменти проходили, тому ми намагалися далі так грати. І, звичайно, що і Квасниця, і Карабін, і Федор – це індивідуально сильні футболісти. І за рахунок їхніх також індивідуальних якостей в третій зоні ми також намагалися грати. І при рахунку один нуль Притула з дальньої штанги забив гол, два нуль рахунок було. Гра була би закінчена, швидше всього.
Е, Думаю, особлива увага вболівальників прикута до Ігоря Краснопіра, а, який забив е, переможний гол ворота марокканців на Олімпіаді. Е, Як він вписався в ігровий малюнок вашої команди за ці дві гри?
Ну, без проблем. Звичайно, що все рівно якась адаптація ще проходить, але він дуже добре адаптувався, як він виконує всі вимоги тренерського штабу, і дуже добре у нього комунікація з футболістами, дуже добре команда його прийняла, і це для нас суттєве підсилення.
Чи є ще запитання? Так.
Скажіть, по фізичній формі, е, значить, е, здалося, що останні десять-п'ятнадцять хвилин е, команда трохи підсіла. Е, Як ви, чи як ви це пояснюєте? Тому що у вас була гра одна, е, пропускали ваша команда, тобто фізично мала бути команда краще готова.
Ми пропускали перший тур, готувалися до другого. Я не можу сказати, що це пов'язано з фізичною формою, більше психологія футболістів, тому що ми пропустили гол, і Л Н З почав грати більше з позиції сили. І нас, молоді футболісти, на жаль, ще психологічно не є максимально стійкі, які би повинні були бути. Тому я не можу сказати, що це фізично не вистачило у нас. Це в першу чергу психологія.
За інформацією ЗМІ, сім гравців були в лазареті на цей матч. А чи вдалося, на вашу думку, компенсувати їхню відсутність сьогодні?
Ну, звичайно, що їх не вистачало, тих футболістів, але у нас є стратегія клубу, у нас є чітка стратегія клубу, щоб грали наші вихованці. На, на жаль, ці травми всі пов'язані чи з стиками, чи от як Олексій Сич захворів на вітрянку, і ми не можемо цього передбачити, але ми повинні виходити з того, що у нас є на сьогоднішній день. І, на мою думку, ми не, не повинні робити якісь кардинальних, відходити від нашої стратегії, як побудови команди, так і від методики тренувального процесу. Тому так, це проблема, нам їх не вистачає, але ми повинні рухатись далі. І ті хлопці, які є в команді, вони також гравці основної команди, вони повинні доводити, що вони можуть їх замінити.
Ще одне питання, значить, по е, боротьбі за єврокубки. Е, Чи вважаєте ви, що команда достатньо підготовлена е, по трансферам і глибині складу, щоб боротися?
Ми, у нас завдання вигравати кожну гру. Як буде в кінці чемпіонату, ми побачимо. Звичайно, що на сьогоднішній день, якщо говорити про Єврокубки, ми, на мою думку, ми не готові повністю, тому що у нас молода команда, це треба мати два рівноцінних склади. Зараз наші деякі українські клуби з цим зіштовхнулися і також певні проблеми були, тому е, на сьогоднішній день, звичайно, що ми не готові до цього.
Uh, intensity of this match, because it was something important for us to show more aggression
Ми хотіли підвищити інтенсивність цієї гри, тому що це для нас було важливо, показати більше агресії
and uh, to try to, to, to match this uh, good opponent, because it was Ruch is uh, one of the best play, uh, best teams in the in the league, as I as I see.
і спробувати зустріти цього гарного суперника, тому що Рух – це одна з найкращих команд ліги, як я бачу.
The, the I mean, it's, it was hard. You know, all the teams are more technical, but this team uh, forces you to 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 squeeze them uh, maximum uh, the the situations.
Да, це було важко, тяжко, тому що багато є команд, які не такі технічні, а ця команда, вона змушує тебе, ну, тебе стискатись, вона тисне.
You know. <clears throat> Then we concede the goal in the second half, where when uh, we were not in, in bad moment at the, at the at this at this at, at, until this time, we had chances.
Потім ми пропустили гол у другому таймі. І ми були тоді не в поганому моменті, в нас була гарна гра до цього, в нас було, ну, в нас були моменти, в них були моменти.
They had chances also, and uh, after the match, after the goal, we concede and we, we found ourselves in a, in very good uh, very good rhythm.
Після пропущеного голу ми знайшли себе
I mean, we don't want to we we actually uh, not happy with the Asinor uh, injury,
в дуже гарному ритмі. Ми не задоволені тим, що Асінор отримав травму,
but this substitution Make a, a little bit different, everything a little bit different.
Але ті заміни, які ми зробили, вони зробили ту різницю, коли Момо вийшов.
And when Momo came in, we, we, we were able to increase our, our power, and also the opponent didn't have substitution to keep the intensity high,
Ми були здатні підвищити нашу силу. А також у нашого суперника не було ти, ну, а не було можливості робити заміни, щоб тримати цю інтенсивність.
and then we were able to, to, sc-, to score goals and to get more into dangerous area.
І ну, тоді ми почали забивати і створювати моменти, і заходити в небезпечні зони.
Колеги, будь ласка.
Today we saw another team, and uh, after you, lo- you were losing, uh, you find yourself and you scored three goals. And what did you say your players before the game? How did you motivate them?
Well, this is, this is a very, very, very good group, to be, to be fair, you know.
Це дуже гарна команда. Ну, якщо бути чесним, це дуже гарна команда в нас.
They, they, they actually easy to motivate.
Да, їх дуже легко мотивувати, наших гравців.
The thing is that sometimes we get, we get, uh, too excited, you know, and we have to also to, to control this.
Суть в тому, що іноді ми дуже сильно захоплюємось, а навіть занадто, і я як тренер маю це контролювати.
As a staff, we are, we are learning a little bit every day on how, how to, how to, how is the league and how, how are, I mean, every opponent, uh, uh, we face is, is, is always something different, you know.
І весь наш штаб, ми вчимося кожен день, яка тут ліга.
We played Levi Bereg, that they defend all the time.
Да, тому що кожен суперник, з яким ми граємо, це завжди щось різне. Лівий берег, це оборонна команда була.
We played against Alexandria.
Потім ми грали проти Олександрії, і вони гарні з м'ячем, а ця команда дуже вертикальна, всі різні.
They have good, they are good on the ball and they, they are too positive. And this team is all verticality. We have to learn every time something, a different scenario, and it's always hard.
Да, тому ми маємо вчитись і реагувати на різні сценарії, які можуть траплятись.
And we have to adapt to these field conditions that they're always harder.
Та й також ми маємо адаптуватись до поля, яке в нас зараз є.
It's, it's difficult to play.
Ну, тому що це завжди важко.
Uh, until uh, until uh, Olivier Thill equalized the score, uh, the scenario was almost the same as with Alexandria. We tried to control the ball, too many passes uh, at our center backs, and still uh, no effectiveness. How can you explain this um, like scenario?
It's, it's difficult because it's difficult to explain, uh, because it's true.
Це важко, тому що це важко пояснити.
I mean, I agree that we played, we played, uh, too many passes between the, the center backs when we wanted to be more vertical.
Тому що це правда, я згоден з вами. Що ми дуже багато грали передачі між центральними захисниками в ті моменти, коли ми хотіли бути більш вертикальними.
You know, that this is something that we're gonna work on the week to try to improve, and, and then, uh, and then try to, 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 to face, uh, Karpaty uh, in a better, better, better situation, better shape.
Да, і це те, над чим ми будемо працювати, щоб тут покращуватись. Да, і намагатись зустрітись з Карпатами вже в кращій ситуації, в кращій формі.
Uh, how can you evaluate the debut of Francis Momo?
Uh, good, good, because it's productive.
Добре, тому що він продуктивний.
You know, I mean, uh, it's, it's, uh, this, this cutback and, and this situation that he created.
Ці передачі назад його, яку він віддав, і ті ситуації, які він створив.
Uh, I would say from a difficult, uh, difficult uh, situation, and, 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 and
Я, я би сказав, що він їх створював із важких ситуацій.
he created assist. So it's, it's very, it's very, very nice, yeah?
І він віддав асист. Він створив асист, і це дуже важливо.
Very nice debut.
Е, якби не травма е, Асінора, чи планували ви випускати Момо?
Да, і це дуже гарний дебют для нього. If Asinor didn't get injured, uh, did you plan to substitute uh, Momo?
Пл- Планували?
Yes, yes.
Так.
I wanted to give him twenty minutes, something like this, because player like this, you know,
Я хотів йому дати двадцять мі- хвилин або щось таке, тому що такий гравець,
when we, when we, when we, we cannot neglect, neglect uh, to, to use him.
да, ми не можемо нехтувати тим, щоб його використовувати, коли він у нас є.
<laughs> It's, is a, is a quality, and uh, we are very happy to have him here, because I think it, it, it makes, makes everyone more comfortable and more uh, confident.
Тому що в нього є якість, і ми дуже раді, що він в нас в команді зараз. Да, тому що я думаю, що він робить всіх більш, ну, більш впевненими.
I would ask about the Boyko game. I saw that uh, the uh, the freshness that midfield uh, obtained uh, with his uh, appearance and uh, Till uh, received more space. Uh, do you consider his more appearances in, the, in from the first minutes?
Yes, yes. Uh, we'll see. We'll see what, what what's, what's gonna what, what's gonna be.
Побачимо.
I mean, uh, at this point, uh, I feel more like uh,
Да, побачимо, як це буде. Ну, ось наразі я відчуваю більше.
get him involved. It's, it's, it's true that it's something that we, we actually happy with it with him.
Я відчуваю, що да, ми його маємо більше використовувати, і ми задоволені ним, і ми були задоволені його поведінкою, його відношенням.
We were happy with his behavior. You know, always could be better.
Окей, це завжди може бути краще, але,
And then as soon as he understood that, everything was more clear for, for him.
да, але коли він все зрозумів, то для нього все стало більш зрозуміло.
Uh, Rukh uh, seemed to score a very easy goal. Nobody attacked uh, uh, Ilya Kvasnytsia toughly. Can you comment uh, this episode? What happened?
I think, look, you say uh, easy, easy goal, and I, and I, and I won't say, I won't say that it was easy.
А ви кажете, що це був простий гол? А я би не сказав, що він був простим.
You know, he, got, he, get, he gets past a uh, uh, few players, but it, it's coming from a, from a the, their regain, and then everything else a little bit more open.
Він пройшов декілька гравців наших. Да, це почалось після того, як вони відібрали м'яч, і тоді ситуація була більш відкритою.
When we were starting to, to play, you know, we, we lost the ball and we, we couldn't, we couldn't uh, close him down.
Да, ми почали грати в атаку, ми втратили м'яч, і ми не змогли їх закрити потім.
The thing is that every time he touches, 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 it's like inviting you to, to dive, and then you don't expect that, and, and he, he, he hits the ball.
Да, кожен раз, коли він робить дотик, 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 він тебе якби запрошує йти в підкат, і потім ти не очікуєш момент, коли він вдарить.
This is about quality.
І це про якість, і це не просто.
It's not, it's not, it's not easy. I won't say it's easy.
Я б не сказав, що це було просто.
I expect uh, us to defend this properly because we, we are aware of this.
Да, я очікував, що ми будемо краще в таких моментах а в обороні, ну, тому що ми знали про це.
But uh, football is unpredictable.
Але футбол – це та гра, яку ти не можеш ну, ось перед цим якби вгадувати і прогнозувати.
Considering the tactics, uh, would you three five two? Would you consider these tactics in nearest in the future in the future games?
Yes, I think especially uh, in our field, maybe we touch something based On opponent.
Так, я думаю, особливо на нашому полі, яке ми зараз маємо, Да, що ми будемо це робити, в, а відштовхуючись від, від суперника, але най, але найбільш важлива річ – це ментальність.
But uh, most important thing is the mentality. We want to improve going forward and being, being more aggressive.
Ми хочемо розвиватись в тому, щоб грати вперед і бути більш агресивними.
And I think this, this trio at the back give us, gave us this, this possibility, you know.
Я думаю, що ця система із трьома захисниками, вона дає нам ті можливості.